Добрий день, мої хороші. Я радий вас бачити. Я Руслан Шаламов, вчитель Харківського наукового ліцею «Обдарованість». Викладаю тут біологію. Зараз я почав свій 31-й навчальний рік. Хтось назве 4 об'єкти, які тут намальовані? Нуклеолус, ядерця, тобто маленьке ядро всередині. А от четвертий номер – м'язова тканина. Окей. І у нас з вами
Об'єкт 1 і 2 в якому.
колектив дуже зрадів, мене дуже сильно підтримують тут. І адміністрація закладу, і мої колеги-вчителі, звичайно, радіють, і діти, і батьки, особливо от мій клас, в якому я класний керівник. Це прям для них теж предмет, якоїсь там окремої радості і гордості. Це теж надихає.
Мені сподобається цей вчитель, тому що він на уроках дуже гарно пояснює теми. Ну, найбільше сподобалась тема, напевно, клітини. Дуже було цікаво, як він це все пояснив. І що, ну, яка клітина за що відповідає.
Я пишаюсь, що в мене є такий класний керівник і вчитель. Він добре показує інформацію, якісь примери з життя приводить. Мені він подобається.
Ушкодили м'яз, треба влазити, видаляти, а потім займатися, тренуватися для того, щоб м'язи наросли. Наші з вами елементарні знання про будову і властивості наших тканин лежать в основі того, як ми потім використовуємо їх в житті, наприклад, в медицині. Найголовніша мета освіти, в принципі, це треба розуміти, це розвиток учнівства. Тобто формування у них метапредметних навичок – це, власне, те, що вони потім можуть взяти з собою в життя і те, чим потім користуватимуться постійно. І ми, весь наш колектив, намагається саме так вчити дітей, тобто відійти від фарширування голов якимись знаннями, а перейти до, власне, формування того, що у нас називається наскрізними уміннями.
Кружляють навколо Сонця завдяки балансу.
Наші вчителі кілька разів подавалися, проходили етапи, доходили до найкращих 50, але вперше для нашої історії наш педагог у десятці найкращих. Тому ми вже пишаємося таким досягненням. Життя примусило вчителів відкрити величезні Нові напрямки своєї діяльності.
Наприклад, вони входять до складу імуноглобулінів.
Той самий наш Руслан Васильович одночасно в один день проводить уроки і в онлайн, і в змішаному форматі.
Скажіть, будь ласка, ви чули коли-небудь знакових моносахаридних ланок?
Моно один, ди два, а полі багато?
Умничка. Саме так і є.
Те, що він у десятці найкращих, є показником того, що величезну роботу вчитель проводить позаурочний час, удосконалюючись, навчаючись, навчаючи інших. І дійсно сьогодні це вимога часу для того, щоб не втратити дітей, не втратити їхнє навчання.
Я хочу створити курс із укладання компетентнісних завдань для вчителів біології, зібрати найкращих з усієї України в якомусь місці, попрацювати з ними, зробити такий воркшоп. Я сподіваюся, таким чином зрушити оцей перехід нашої освіти від знанево-центричної до дитиноцентричної освіти. Ми виховуємо наше майбутнє. І від того, як ми зараз працюємо, ми, вчителі всі в Україні, від того буде залежати, в якому суспільстві ми проведемо свій найвразливіший проміжок життя, нашу старість. Я хочу жити в розвиненому, чемному суспільстві, в країні, привабливій для життя.
Апарат Гольджі.
Окей. Рибосоми. Все, да?